Старший стрілець, так.
Це ужгородка Світлана, сестра зниклого безвісти захисника. Її брат Володимир перестав виходити на зв'язок у середині березня 2025 року, як пішов на бойове завдання на Донецькому напрямку. У розпачі жінка розмістила інформацію про його пошук з усіма особистими даними у всіх можливих соцмережах та месенджерах і стала жертвою шахраїв. Далі з перших вуст.
Підключилася до всіх телеграм-каналів, хто займається пошуку, хто скидує. Вплоть до того, що навіть заходила я на російський цей. Потім якийсь невідомий скинув мені список, що от такий-то такий, ваш брат знаходиться у полоні, скинув мені даже адресу колонії, там Росія, там номер телефону, все мені скинув. Якщо хочете, я говорю, ну у вас звідки ця інформація, откуда ви? Я займаюся це, у мене там свої ці от, я по російських каналах, у мене є там свої люди, я цим займаюся. Якщо ви хочете, щоб я вам скинув коротеньке відео, як вашого брата типу, забирають у полон, ви мені скинете таку-то таку суму.
Попри те, що рідні відмовляли пані Світлану переказувати гроші, жінка у розпачі та з великим бажанням знайти брата таки кошти кинула на карту.
І все, людина навіть після цієї ситуації не відписує нічого. Всякі ці волонтерські організації теж нічим не допомогли. Це, що він попросив, мабуть, із-за того, що він бачив, що я до цього ставлюся осторожно, ну, я перепитувала, откуда, скиньте мені, типу, откуда у вас може бути така, тому що державні Червоний Хрест, координаційний штаб, про це все, я все це їм скинула, бо цей от список, що мені скинув, я зразу зробила скріншот, тому що я знала, що він зразу це все удалить. І я перекидувала всі наші державні, хто дійсно займається пошуками.
Скріни переписки постраждала також передала й поліцейським. Вже тепер, аналізуючи події, жінка розуміє і шкодує про свої дії.
Я у Фейсбукові, я ж на цьому от всьому шокові виклала всі свої дані, вплоть до того, що де бо там мій брат, там така-то така частина, така-то, ну все повністю, який напрямок, яка частина, все я скинула в Фейсбук. Помилком те, що я зробила розголос, що я це все в Фейсбук. Тобто люба людина вже знає ту ситуацію, хоч що можуть зробити, хоч що можуть написати, що Отаке робити не треба.
І це далеко не єдиний подібний випадок і на Закарпатті, і по всій Україні загалом.
Є такі, що бабки там, ну добре, там діло не в тих 300 гривень, але є такі ситуації, що от дійсно, бо я сиджу по цих от групах і люди говорять, що по 5 тисяч доларів скидували, і тут от раз і людина пропадає. Що якщо хочете вашого сина почути, ми вам допоможемо, щоб його чим швидше із полону це от. І людина скидувала 5 тисяч, після тої там вже йшлося за такі дуже великі, ну, кошти, що ну, дуже велика сума. В цих телеграм-каналах, там, де жінки теж так же само, від них теж була така ситуація, що навіть от скидували ссылки, всякі скидують, що людина приходить на ті ссылки, і в людей пропадають кошти з картки. Що нас дає всі свої дані, тому що рідні на емоціях хочуть, роблять все своїми силами, щоб якоїсь допомогти, ну, щоб відшукати, щоб знайти, де рідна людина, тому що з цим жити дуже важко.
Користуючись емоційним станом та вразливістю рідних зниклих безвісти і полонених, вороги чи шахраї виманюють гроші, застосовуючи шантаж, погрози, маніпуляції тощо.
Шахраї створюють відповідні схеми. Саме в першу чергу це спонукають рідних викладати максимум інформації в соціальні мережі, в Facebook, скидати невідповідні, незрозумілі телеграм-канали і в подальшому, використовуючи збір цих даних, в тому числі ці дані використовує спецслужби Російської Федерації, і в подальшому вже здійснюється шантаж осіб з метою виманювання коштів або отримання відповідної інформації спеціальними службами Російської Федерації.
Тож не варто вестися на провокації, скидати дані, фотографії, документи тощо.
Закликаю не робити цього. Якщо тільки десь з'являється хтось і каже, що в нього є інформація про вашу близьку людину, або є фотографія, є відео, або місце його утримання, або про те, що він дійсно знаходиться в полоні, не реагуйте на такі повідомлення, відразу повідомляйте Національну поліцію, Службу безпеки України, також можете безпосередньо звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, і такі дані будуть в подальшому передані правоохоронним органам.
На Закарпатті є й перша справа, де винесений вирок суду злочинцю, який вимагав 10,5 тисяч доларів за повернення полоненого.
Виманили шахраї кошти, саме що обіцяли допомогти з поверненням захисника з полону, щоб включити його в списки, включити його в першочергові списки. Також закликаємо не вестися на поводу таких шахраїв, Неможливо це зробити. Єдиний державний орган, який в межах України працює з сім'ями військовополонених і безвісті зниклими, це координаційний штаб з поводження з військовополоненими, куди входить Служба безпеки України, Головне управління розвідки, міністр внутрішніх справ, міністр оборони, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, керівник Служби зовнішньої розвідки. Решта державних органів, які входять в координаційний штаб. Сюди сходиться вся інформація щодо питань поводження з військовополоненими і безвісти зниклими.
Андрій Крючков каже, ні в якому разі не вестися на псевдодопомогу від посередників, волонтерів або журналістів.
Єдине, не передавати установчі дані з так званим псевдоволонтерам, які представляються волонтерами, що вони здійснюють пошук на території Російської Федерації, але потрібно надати якісь кошти з метою їх підтримки їхньої діяльності. Такого немає. Єдиний державний орган – це координаційний штаб.
Суми, які вимагають злочинці, різні – від невеликих платежів і можуть сягати 20-30 тисяч доларів. А рекордним на Закарпатті став випадок, коли виманили у рідних загиблого воїна 7,5 мільйонів гривень.
Є невеликі суми, де кажуть, що представляються посадовими особами Координаційного штабу, Головного управління розвідки, Служби безпеки України, Національної поліції України, кажуть, що вони посадові особи, вони ризикують своїм службовим становищем, що перерахувати незначну суму коштів, а вони з відповідної бази даних скинуть, де перебуває їх рідний, або скинуть фотографію безпосередньо з полону. То я хочу тут закликати в тому, що якщо тільки хтось представляється представником державного органу і вимагає кошти, не реагуйте на це, а відразу повідомляйте правоохоронні про це, що це 100% шахраї, бо жоден представник державного або правоохоронного органу не буде вимагати коштів. А це саме шахраї.
З 1 травня з ініціативи омбудсмана України на базі Центру захисту прав людини в Ужгороді запрацювала регіональна робоча група координаційного штабу з метою підтримки рідних зниклих безвісти і полонених.
Але щоб ми не переходити що це Центру захисту прав людини розпочала роботу регіональна робоча група координаційного штабу. Це викликано тим, що, на жаль, в Закарпатській області немає консультативного центру координаційного штабу і немає безпосередньо уповноваженого з питань зниклих безвісті Міністерства внутрішніх справ. Ми об'єднали всіх, це представників Служби безпеки України, Національної поліції, Збройних сил України, прикордонники, Національної гвардії, безоплатної правничої допомоги, щоб людина знала, що їй потрібно прийти в одне місце зі своєю проблемою і отримати відповідну консультацію, отримати відповідну допомогу, отримати консультацію, як написати правильне звернення, в разі необхідності отримати юридичну допомогу і юридичний супровід, то, що надає держава безкоштовно, щоб людина не ходила в різні інстанції.
Варто пам'ятати, захищаючи себе, ви захищаєте і рідного. Не залишайтесь наодинці, довіряйте тільки офіційним каналам, звертайтесь до відповідних служб напряму, без псевдопосередників, аби не втрапити в халепу.
Психолога немає, коли ми визначимо дуже критично, ми можемо.